Дітки, підгадайте загадку. У садках, у гаях блукає, в жовте листя одягає, золотим устеле постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це, малята? Вірно, осінь. Осінь розфарбувала листочки в різні кольори. Осінь щедра. Вона приносить з собою дощик. А ще у осені є вітерець. Він обриває листочки з дерев. Вітерець грається з листочками. Осінь дуже красива. Падає, падає листя у нашому парку. Жовте, червоне листя за вітром летить. Дітки, візьміть до рук листочки і відчуйте, які вони.